Всім привіт! Ми будемо грати за Чорногорію і захопити всю. Не Балкани. Я сміюсь, я вже не понял. Коротше, ми повинні забрати всі Балкани, це оце. Балкани. Балти. Батійська, а це. Я не знаю. Быстро ми сюди. Отак робимо. Отак робимо. Так робимо. Ого, багато. Велика імперія Чорногорія. Давайте все сюди, все просто. Ну, могло по приколу сюди. Ну, яке духання. Коротше, я в хойку навчився грати. Люди, вітайте мене. Фух. Населення мене мало. А я повинен быстренько захопити Косово для... Блін, на 4 хода. Быстро беремо. На ці території. І тепер дивимося. Що ніхто на нас не нападає, то ми прийдемо. Все, быстро Косово захопили. Хоп-хоп. Дальше Македонія. Потім Албанія. Боснія, Хорватія. Словенія. Словенія. І Сербія, Болгарія, Греція і Румунія. Ми цей серію ми повинні хоч оці дві країни захопити, а якщо ви я быстренько їх ворохну. Дипломатичні відносини призупинено. Фух, осталось зараз тільки його асимілювати, ці провінції. Ну, быстро, тільки треба грошей трохи підкупити. У нас ми взагалі слабенькі. У нас 111, а ці 112. Вони сильнее, чем мы. Мы должны быть сильнее, чем они. Быстренько включаємо. Ну, да, це збільшити швидкість. І все. Там ждемо, доки все асимілюється. Попробуємо населення покачати.
Ні, ну населення у нас велике. Може, економіку. 20 тисяч у нас. Ну, тут велике, якщо що для нормально. На Албанію ми зразу не будемо, якщо вона мощніша, чим ми. Хоч по провінції ми навіть більше. Не, ну, окей. Мы должны. Сейчас. Ой-ой-ой. Сербія у нас повинна бути гарні відносини з оцими. 59 тисяч, давайте. Доїти цю провінцію. Ви доїли. Оголосити війну. Більше за. Давайте. Быстро, просто все. Оп, все. Почекай, може, ще нам не получится все і не все получится нам забрати. Бо одна маленька провінція від них останеться. Одна маленька. Ні, ми ще сильніші. Албанці, ну, сильніші, але ми не всі повністю територію. Це війна. Забрати територію мою. Це не повага до мене і до моїх воїнів. Ханати. Албания. Возьму сейчас семью и начну призывать. Так. Что за тяги? Бархатные тяги. Мы потом на Боснию, Хорватию, Словению, Сербию, все. Мы станем считай Югославией. Ну, мы сразу Албанию тут. Чорногорія. Поки що в світі що просто. Велика імперія Люксембург живой. Я хойку навчився грати. Там хана, який механік. Тут кнопочок. Я тебе понял. Я думав, що тут багато кнопочок.
Я якось грав Провінс, оце, на телефоні. Просто тикав. І типа війни були. А це. Думаю, йома, як це важко, скільки тут кнопок. О, ще все. Тут, знаєте, я з ума зійшов, коли зайшов хоч не голова, на случай геніусам, як моєму другу, думаю, що Хойка і Хонкай Старалей, я вже щось таке. Японське. Японське. Я думав, оце, типа, оці, хто на стратегічні хотіли забрати ці. Я бачу, що там, типа, як є, а аніме дивиться. Я думав, що це вони, а це не. Це якісь, це вообще яке. Абаба. Велика переабаба. Обама. Всі вперед. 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 Давайте вперед просто. Ну, ми быстро їх просто взяли. Капітулірують. По-перше, ми точно повинні забрати оце, оце, оце. І думаю, можна оце забрати. Да, щоб він не мав з кордоною Грецією. А ще можна допомагати військові репарації з них. Все. Албанію ми побідили вже, считай. Ну, нам забрали забрати їхню столицю саму. Ми столицю, звісно, забрали, а ми. Ні. Давайте форму правління на монархію. А коли комунізм як Сербія. Тепер давайте міняти податки. Ще можна більше зробити. У мене монархія — це найлучше просто. Це найлучший вибір. Ну, просто трохи досліджень сюди поставимо. Інвестиції трохи більше. Ну, зараз просто будемо качати. А, ну да, ми ще не все не сильно. Значить, зараз гроші підкопимо. Щось будемо. І Чорногорія, по-перше, колір красивіший і прапор. Більше прибуток, по-моєму.
І діалоги є. Я знаю, що тепер я хочу знати, як скачати моди на хойку. Можете сказати. Так як історію я вже знаю. Не питайте, чого не скачу. Вже не знаю. Просто напишіть, як хойку і як історію скачувати. Ну, я не знаю. Але 2. Age of Аух 2. Хойка, понятно? Так легко навіть. А хуя. Ой, одні хойки. Там я знаю. Heart of Iron. Типа якась назва серіалу. Ніфіга. Я ти можу хоч. Йо-моє, та що за себе Грецію хоче мою забрати? Я не знаю, чого завжди. Тепер быстренько. І кажем. Ні, ну трохи сложно, звісно, хойки грати. Але я собою поняв, як хоч треба це робити. Як воно називається? Не сценарій, я вже. А, фокус, фокус. Австрію забрав 30, майже 35. Скоро, ну, вже поставив на. А за його за Чорногорію ми нічого не можемо творити. Жалко, жалко. Ну, можна було. Я можу, в принципі, пошукати, зробити Балканський союз. Ну, Чорногорія це не сама сильна. Ой, не сама слаба. Це сама сильна. Ну, по логіки зараз. Зараз ми сильніші, звісно, стали, то що ну, трохи. А Косово, дивіться. Косово, по логіки воно. Йо, у нас уже 305. Ми сильніші. І... Ні, у нас 9 провінцій, у них 3. Ні, ми сильними стали. Ну, ми сильні. Дві провінції забрали. Туніс. Оп. Зараз возьмемо, піднакопимо. Ідемо сюди канал. Мурні. Ляму. Оп. А тут, в принципі, Можна прибирати. Ламу. Вітіся. А все, немає на них денег. Якщо немає денег, то йдемо воювати. А давайте подождемо, хай попробують пробити нас. А. Сюди. Гламур. З Богом. Ай, ай. З Богом. Все, вперед. Добре. Що? Коротше, пацани, ми зараз будемо так брати. Іде, іде. Тут немає столиці, ну, що, Боснія наша. Ну, вони все можна буде забрати, як це добивати. Надо їх взяти в круг. Вийшов, візьму, в принципі, щоб красиво. Всі границі були. Це якраз якісь сердень. Всі хороші взяв. Що каналка? Костанта. Каналка Костанта. Все одно маленькі території ми забрали. Ми всі маленькі, ми ще не такі великі. Якщо на Балкани, то просто. Ну, ні, ми все одно будемо. Які Балкани? Да, це Балти, Балкан. Це Балкан. А, фу, да, правильно, це Балкан. Я понимаю, судейську оба забирати. Нафіга тобі території Богемії? А це що за... Ні, не Германія, ну, в Германії тільки скільки провинцій. В другому помісті оці. Хто живе в Великій Чорногорії? Дофігіща боснійців, албанців, Республіка Македонці, албанці, і ще хорватці, оце Болгар. Бля, фух. Що я не... Що? Що тут таке? Тут зато столицю забрав. А де Сараєво? А ось це. О, тут так город і город. Один провінцію. Слава.
У мене в Чорногорі тут про Сігма, Сігма, Сігма момент. Фу, мені не нравится, що тут ГЕРМАНИЯ дуже сильно себе агресивно веде. Ні, тут реально для мене просто рай для глаз. Пару кнопочок, набір більше, немає нічого. Я чесно сюди не воював, хуй. Я просто взяв, я поки. Я должен до 39-го захватити Чехію, зробити Словакію. Ну, да, Словакію, Чехословакію. Захватити, зробити Словакію. Тільки я доки дождався, доки мене. Я можу доказати, що і тут брехня. Я 100 років об'ясняв, а потім взяв, накопив наконец-то, щоб зробити аншлюс. Южну аншлюс. А тут греки вже контратакують румуну. Ну тут зовсім з ума зійшовся. Ну, там я то. Там хоча б можна включити її, щоб работало, як зробити найбільшим городом столицю. Зробити столицю в Чернівці. Галамур. Муш-муш. Я тебя поломаю. Что ты получишь с этого? Скажи мне. Что ты получил? И зачем это? Івано-Франківська, Львівська, Хмельницька. Я так понимаю, Тернопільська. Виходить, у мене всі ноги такого качества крас. То що я нафіг їх роздер. Роздюхай. Гламур. Мур, мур. Мур, мур. О, 6000 цілей. У мене росте, росте економіка. Ой. Ну. А, ну все, Італії нема. Чи є? А, ну. Дуже багато Італії. Так. Можна це війну. Далі воювати будемо. Забираємо ці провінції, да. Столицю надо. Ну. Кстати, я їх дивізіями буду находити, що я вже. Я не кажу, що я прочитав. Ой, я тільки сьогодні поняв. Чи вчора начав. А вчора, вчора. Вчора, а ні, сьогодні тільки начав.
Я не знаю чого, я не понял, як я сделаю это. Но я якось забрав Австрію. І мені понравилось, що мені прийшли їхні дивізії. Тож дивізії мені помогли, щоб зробити оце. А в якому році, кстати, Австрію оце нямкнули? Типу ультиматум, я вже не пам'ятаю. Як це... Мур, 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 мур. Мур, мур, мур. Там Хорватію, Словенію, Сербію, все. Сербія вже самі слабіше, чим ми слабіше, вони слабі. Їм пахне слаботою. Я, якщо я це ще захочу, то ну. Ой, це що? Це угорці, вони мені не нравятся. Вау, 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 вау. А де Україна? А ще ворог. Вель, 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 вель. Тут Словаччина вже йде більше поляків, не венгрів там. І просто буде вель, вель, вель. То що ось це пацки. Йомай, італійці відбились? А то що, наверное, австрійці, все, Гендехо. Тут не написано яка вона, просто демократія. Конфедерація одна основа. Фух. Плюси і мінуси. Плюси монархії. Монархія. Прибуток від податків, прибуток від деревовиробництва, витрати на адміністрування, нічого. Бонус до обороноздатності. Віль, віль, віль. Воно просто лучше не демократія. Ну, мінус. Ну це плюс 6, а дофіга мінусів, а в мене багато плюсів. Це плюс. Ну, Київ, оце називається бульба ультону. Глямур. Глямур. Польша, война или Данциг? Данциг. Неправильный ответ. Вся Польша. В смысле, я не хочу это. Ні. Польша моя, я по тобі скучав. Я играю в Роблоксі, типа. Ой, я там полсвета захватил, то що там тут заходиш, все, хандаху. Зразу захват. Я не знаю, вони там вирішили, що все це Франція. Всі країни навіть немає. Не зробили хоч таку карту.
Немає карт, просто немає повстань нормальних. Як оце. Хуй. А це ж фейкова. Роблоксі. Ну, Роблоксі можно хорошие игры делать. Почему не делать? Потому что IQ не позволяет. Ох, мені кажется, ми зараз Сербію просто давайте захопимо. Після Хорватії, Словенії. А з Сербії будемо Болгарію, а Румунія вже буде легкотню. Ви просто бачите, як швидко розвиваємося. Тож в мене одноклеточні существа. Віль, віль, віль. Ай. Гламур. Мурмур. Гламур. Фух, у мене тут горби співають. Ну, це довго буде, там поки хтось не кажіть, що знову забирай всю Хорватію. Ура! Всю Хорватію забрали, як хорошо, як приятно. А Словенію, Сербію. Повезло, що я быстро взяв, зміг захватити Косово, а то вони наростили хоча б якусь по 3 тисячі, я вже не сміг. Ну, Сербії у нас були хороші, наверное. <laughs> Ось. Я ненавижу всех, меня все любят. Фух. Ну тут есть независимый остров. Франция не выдержала и вспомнила времена Наполеона. Но он, а потом вспомнила, что их потом однизила Россия. А Россия не так близько. Значить, она решила, подумала, верну свое могущество и на нафиг. Зато Велика імперія Люксембург ніколи не буде захвачена. Велика імперія Люксембург всегда. Я сейчас, знаєте, що зараз зроблю?
Хай. Не, фіг він потім з цього вийде. Ну, не пофіг. Сетар. Мі. 1 million. One тисяча, 10 тисяч, 100 тисяч, мільйон, 10 мільйонів. Окей. І кажем: Велика імперія Люксембург, напади на Францію. Огласити війну. Франція. Польща моя, я по тобі скучаю, я по тобі. Велика імперія Люксембург не видержала. А де я? Велика імперія Люксембург. Не смей проигрывать. Только не смей проиграть эту войну. Ты должен выиграть эту войну. Давай, Великая империя. Империя, империя, Великая империя Люксембург. Ура! Великая империя Люксембург. Ура! <laughs> Просто взял. Больше моя я узнаю. Добивай цю ненужну кому Францію. Давай, я там довге. Ой, а чо? Це так багато грошей треба. Фух, тепер совінь. Тепер я должен так. Ні, ну. Велика імперія Люксембург заслуговує. Давайте, у мене так до грошей дофіга. А чого він не розвивається? Он должен робити развиваться. Я один развивался з маленької держави, зато я всіх позахвачував. Немає Ліхтенштейна. Тут видно, що типа должен быть. Але його нету. Нету його. Та хоп, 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 стоп. Ні, давайте вже на Сербію, фу, серії Сербію захопимо. Отака у нас Чорногорія. Красива, велика. Другого можна вам сказати. Всім пока!